Сьогодні ми вирушаємо у подорож із маленьким, пухнастим, сіреньким, довговухим. Ви здогадалися, з ким? Вірно, із зайчиком. Наш веселий вухань гуляв по зеленій галявині. І раптом він побачив, він побачив метелика. Метелик був гарний, із помаранчевими крильцями, і зайчику дуже захотілося розглянути його уважніше. А потім він поміркував і вирішив, що треба порахувати, скільки ж метеликів він бачить. Діти, давайте допоможемо зайчику. Скільки метеликів літало на галявині? Вірно, один. А скільки зайчиків гуляло по галявині? Вірно, один. Ось такою цифрою один можна позначити кількість метеликів і кількість зайчиків. Якщо зайчик один, ми можемо написати цифру один. Якщо метелик один, ми також можемо використати цифру один. З'явилася цифра два. Діти, як ви гадаєте, чому? А якщо ми порахуємо один, два, один зайчик і один метелик, ми їх можемо порахувати разом. Якщо порахувати усіх живих істот, які були на галявині, і зайчика, і метелика, то їх буде двоє. Зайчик буде першим, а метелик буде другим. Разом ми бачимо двох мешканців лісової галявини. І ми можемо використати для цього цифру два. Подивіться на неї. Ось цифра два. У неї довга шия і хвостик. Вона схожа на лебедя. Вона відрізняється від цифри один, яка має носик і довгу ніжку. Цифра один позначає один предмет, одного зайчика чи одного метелика. Цифра два позначає два предмета – зайчика та метелика.
До нашого вуханя на галявину завітав його приятель Коська. Дітки, скільки зараз зайчиків на галявині ви бачите? Вірно, на галявині зараз два зайчика. А метеликів скільки? Метелик один. Діти, подивіться, до наших зайчиків доєдналися метелики. Порахуємо, скільки їх. Один метелик, другий метелик. Один, два. Разом два метелика. А скільки зайчиків? Один зайчик, другий зайчик. Усього два зайчика. Ми можемо сказати, що зараз на галявині зайчиків та метеликів порівну. Два предмета ми можемо позначити якою цифрою? Вірно, цифрою два. Два метелики, цифра два використовується, два зайчики. Ми також можемо позначити це цифрою два. Пішли наші зайчики гуляти далі. І що вони побачили? Яке дерево? Вірно, яблуню. Скільки яблунь вони побачили? Одну чи багато? Одну яблуню. А скільки зайчиків стоїть біля яблуні? Біля яблуні стоїть два зайчика. Пішли вони далі і побачили, скільки яблунь, дітки? Вони побачили дві яблуні. Скільки біля яблунь стоїть зайчиків? Біля яблунь стоїть два зайчика. Подивилися зайчики на яблуні і замислилися. Яблуні однакові чи різні? Яблуні різні. Одна яблуня низька, а інша яблуня висока.
Зайчики стали міркувати. Якщо яблуні різні, а ми різні чи однакові? І стали вони мірятися вушками. Вушка у них на одному рівні, тому зайчики одного росту. Зайчики маленькі, зайчики невисокі, зайчики низькі. Пішли наші зайчики мандрувати далі. Підійшли ближче до яблуньки і побачили, що на землі лежать що, діти? Яблучка. А скільки яблучок лежить на землі? Два. А скільки ви бачите яблунь? Одну чи дві? Вірно, одну. Пропоную пограти з вами в гру. Чого на малюнку один, а чого два. Ви за допомогою пальчика, а я за допомогою чарівного олівчика поєднаємо із цифрою один ті предмети, яких на малюнку намальовано по одному. А з цифрою два поєднаємо ті предмети, яких на малюнку намальовано по два. Яблунь на малюнку скільки? Вірно, яблунь на малюнку намальовано одне дерево. Сонечко у нас одне чи їх два? Вірно, сонечко одне. Зайчиків скільки? Зайчиків у нас два. Яблучок скільки лежить на землі? Яблук на землі лежить теж два. Що ще є на малюнку, що ми можемо доєднати до цифри один? Молодці, уважні малята. Ще за яблунею сховалася хмаринка. Вона одна. Зайчики поласували яблуками і пішли збирати пазли. Але коли вони грали, вони декілька пазлів загубили. Допоможемо зайчикам зрозуміти, з якого пазла який шматочок, щоб вони далі могли гратися. Ви за допомогою пальчика, а я за допомогою чарівного олівчика поєднаємо пазл із відповідною картинкою. Внизу ми бачимо пазл якоїсь тваринки, у якої на спині є чорні плями. Подивіться уважно, з якої коробки цей пазл?
Вірно, там, де намальоване оленя. А ось ще якась картинка чудернацька. Намальовані голочки. Яка тваринка у нас має голочки? Їжак. А ще у нас намальований якийсь схожий на будиночок. Пазл. На ньому будинок намальований такий круглий. Хто носить на спині свій с- власний будинок? Равлик. Молодці, малята. І ось така довга грива і маленькі вушка. У кого, дітки? Вірно, це лев. Дуже вдячні, зайчики, вам за допомогу. Сподіваюся, малята, що вам сподобалося грати разом із зайчиками. І до нових зустрічей!